У Вашингтоні 26 березня близько 500 людей з українською символікою вимагали під Білим домом летальної зброї для української армії.
Я сюди приїхав для того, щоб підтримати Україну. Ви знаєте, ми всі розкидані по цілому світу, і це дуже важливо, щоб ми були єдині в такі тяжкі часи нашої нації, боротьби за виживання. Все, що для України нас єднає, навіть такі от проекти, як VUA.info, українська перша соціальна мережа.
Під час виступів американських урядовців, а також представників Латвії, Білорусі, Польщі та Грузії лунали засудження нерішучості президента Барака Обами щодо протистояння російській агресії. Спікери наголошували, вона мусить бути зупинена усіма зусиллями, аби запобігти аналогічним подіям в країнах Прибалтики. Конгресмени закликали до посилення санкцій щодо Росії. Мені байдуже, звідки походять вороги і скільки у них зброї. Ви бачили, що було, коли росіяни прийшли в Афганістан? Афганці вигнали їх з країни. Так і зараз. Руки геть з України. Багато людей у моєму окрузі є вихідцями з України. Багато з них виховали свої сім'ї тут. Вони також не забувають і не здаються. Дякую за вашу присутність тут. Дякую за вашу молитву. Боже, бережи Україну. Боже, бережи Америку. Нагадаємо, 24 березня Палата представників Сполучених Штатів ухвалила резолюцію з закликом до президента Барака Обами надіслати в Україну летальну зброю. Ініціативу підтримали 348 парламентарів, проти 48. Під час засідання палати спікер парламенту Джон Байнер заявив, що без надання Україні летальної зброї російська агресія буде залишатись без відповіді. Сполучені Штати вже надали Україні бронежилети, засоби зв'язку, армійські сухі пайки та медичні засоби, але українська влада просить якраз летальну зброю. Тим часом очільник МЗС Росії Сергій Лавров заявляє, що плани поставок американських озброєнь Україні спрямовані на зрив мінських домовленостей щодо припинення вогню на сході України.
В даний момент я займаюся волонтерською діяльністю і займаюся наданням медичної допомоги, співпрацюємо з волонтерським рухом у Києві, є така благодійна організація, і ми надаємо медичну допомогу пораненим, прифронтовим шпиталям, мобільним шпиталям, районним шпиталям надаємо медичну допомогу, надсилаємо допомогу майже кожного тижня.
Сьогодні ми продовжимо наші перемоги, які ми мали протягом тижня з двома проголошеними в Конгресі резолюціями.
Заради однієї з них 348 конгресменів зійшлися і незалежно від партій підтримали і проголосували разом, що президент Барак Обама підтримав закон Ukrainian Freedom and Support Act. І в один і той самий день ми мали подібну резолюцію в Сенаті, дякуючи автору резолюції конгресмену Рону Джонсону. Ця резолюція пройшла одноголосно. Ми бачимо, як підтримка до України росте в Америці і в Вашингтоні до тих людей, які хочуть допомогти Україні. Тут розуміють, що зараз час дії перед тим, як щось станеться прямо на кордонах НАТО. Розуміють, як близько стоїть зараз путінська армія. І ми впевнюємося, що ми отримаємо ту допомогу, яка була обіцяна Україні.
Меня зовут Лео, я из Грузии.
Грузии, а откуда приехали? В Вашингтон?
Я приехал из Нью-Йорка.
Нью-Йорк. А с кем приехали?
Я приехал с украинцами, они братья и сестры, мы вместе всегда. Ну, каждой акции. Это тоже наш полк, это тоже наша война. И стоим вместе.
И для чего вы сюда приехали?
Для поддержать Украину, поддержать за вашу и нашу свободу.